Поговоримо про кровозамінники. Згадаємо класифікацію, вимоги до кровозамінників, які бувають кровозамінники, деякі препарати з них найбільш актуальні і розповсюджені, і, в принципі, все. Тобто кровозамінники – це медикаментозні препарати, які дозволяють покращити або замінити яку-небудь з функцій крові. Є дві класифікації кровозамінників – це за призначенням, тобто механізмом дії, і за складом. За призначенням це класифікація найбільш актуальна і найбільш для нас, як лікарів, важлива. Ну, за складом така, в принципі, для загальної ерудиції можете подивитись також. Тобто колоїдні, там кристалоїди, це також необхідно знати. Отже, за призначенням класифікація дуже необхідна і дозволяє лікарю у кожному конкретному випадку обґрунтовано вибрати кровозамінник, який потрібен для певної ситуації. До першої групи належать поліглюкін, реополіглюкін, желатиноль, поліфер, тобто їх призначають для лікування крововтрати, шоків різного генезу, при операціях для відновлення гемодинаміки, мікроциркуляції, а також гемодилюції. Це засоби гемодинамічні або протишокові. Друга група кровозамінників – це дезінтоксикаційні інфузійні рідини, гемодез, полідез, неогемодез. Застосовуються для лікування хвороб, які супроводжуються інтоксикаціями, це отруєння, опіки, променева хвороба, лейкози, токсична диспепсія, дизентерія, гемолітична хвороба новонароджених і хвороби печінки і нирок. Третя група – це препарати, застосовуються для парентерального харчування, білкові гідролізати, різні суміші амінокислот, жирові емульсії, вітамінні суміші для парентерального введення і глюкоза. Ну, глюкозу також можна, наприклад, до чого? До дезінтоксикаційних препаратів віднести, тому ця класифікація, вона також досить відносна. І для препаратів, які виконують функцію перенесення кисню, це перфторан, вибачаюсь, і поліфункціональні поліфер, реоглюман, поліглюсоль. Вимоги до кровозамінників: вони мають мати схожість за фізико-хімічними властивостями з плазмою крові, мають бути стерильними, стабільними в процесі зберігання в сроки, які визначаються документацією, безпечними для організму, тобто не мати органотоксичності, пірогенності, не викликати сенсибілізацію, повністю виводитись, гемодинамічні, дезінтоксикаційні мають повністю виводитись, або метаболізуватись і засвоюватись як поживні.
або для парентерального харчування. Гемодинамічні також повинні тривалий час затримуватись в кров'яному руслі і підтримувати артеріальний тиск, тобто мають мати високу молекулярну масу, це 30-70 тисяч. А дезінтоксикаційні повинні разом з пов'язаними токсинами швидко виводитись з організму, тобто мати низьку молекулярну масу від 6 до 15 тисяч. Отже, кровозамінники гемодинамічної дії або протишокової. Це препарати декстрану, поліглюкін, реополіглюкін, желатину, желатиноль, плазможель, гелофузин, гідроксиетилкрохмалю, венофундин, стабізол, рефортан і поліетиленгліколю, поліоксидин. Основні показання це, в принципі, для всіх гемодинамічних кровозамінників це гіповолемічні стани, тобто гостра крововтрата, опіки, інтоксикації, травми, шоки різного генезу, травматичні, опікові, геморагічні, порушення периферичного кровообігу при тромбозах, масивних крововтратах, терапевтична гемодилюція і заповнення апаратів штучного кровообігу. Отже, поліглюкін – це 6% розчин декстрану. Декстран – це, як сказати, поліглюкози, поліречовина, коротше. У мене вже мозок не варить, вже 9:30 вечора, ну нічого. Середньомолекулярні фракції частково гідролізованого декстрану, який за своїм гемодинамічною протишоковою дією перевершує не тільки всі наявні кровозамінники, а й донорську кров. Механізм його дії: при внутрішньовенному введенні поліглюкін швидко підвищує артеріальний тиск і стійко підтримує його на високому рівні. Після введення поліглюкін довго циркулює у кровоносному руслі, це 3-4 доби, і поступово залишає його. Половина введеного препарату виділяється в першу добу. Така циркуляція порівняно з сольовими розчинами пояснюється тим, що поліглюкін володіє великою молекулярною масою і не проникає через судинні мембрани. За рахунок високого осмотичного тиску, воно в 2,5 рази вище білків плазми крові, він притягує у кровотік тканинну рідину і отримує її. Тому при інфузії поліглюкіну об'єм циркулюючої крові зростає на величину трохи більшу, ніж обсяг введеного препарату. Окрім цього, поліглюкін викликає поліпшення окислювальних процесів, тобто підвищує поглинання кисню периферичними тканинами організму, надає дезагрегуючу дію, тому що обволікає тонкою плівкою еритроцити і тромбоцити і таким чином попереджає їх склеювання.
Показання, знову ж таки, всі ті самі показання, травматичні шоки і так далі. Єдине, що при гострій крововтраті інфузії поліглюкіну поєднуються з переливанням еритроцитарної маси. Для попередження різних реакцій, як, наприклад, тахікардія, утруднення дихання, а вони виникають дуже рідко, але можуть виникати, особливо під час того, як починається інфузія поліглюкіну. Для цього, для попередження цієї реакції, через одну хвилину після початку краплинного вливання поліглюкіну роблять перерву на 2-3 хвилини і потім триває інфузія. Реополіглюкін, в принципі, майже не відрізняється від поліглюкіну за своїми основними ефектами, але це 10% розчин низькомолекулярного декстрану із зниженою в'язкістю, і середня молекулярна маса в нього 35 тисяч, в той час як у поліглюкіну була 60 тисяч. Реополіглюкін швидше, ніж поліглюкін, покидає судинне русло. І це пояснюється тим, що він містить більше низькомолекулярних фракцій декстрану. Тому при шоку 3-4 ступеня його призначають вже після того, як стабілізує систолічний артеріальний тиск за допомогою поліглюкіну, альбуміну, еритроцитарної маси і так далі. Ну, протипоказання, оці протипоказання, вони характерні для всіх динамічних препаратів, тобто це гіпергідратація, гіперволемія, тромбоцитопенія, захворювання нирок, тобто ниркова недостатність, серцево-судинна недостатність, таких вже тяжка серцево-судинна недостатність, ДВЗ-синдроми, при патологічних змінах в нирках з 9% з ізотонічним розчином натрію хлориду, з глюкозою при діабеті не рекомендується вводити, це є протипоказаннями. Далі переходимо до желатинолю, третій препарат гемодинамічної дії. Це колоїдний розчин 8% частково розщеплений харчовий желатин в ізотонічному розчині хлориду натрію. Він також має ряд амінокислот і молекулярну масу 20 тисяч. Механізм його дії також збільшує артеріальний тиск, він дещо менше у судинах циркулює через 1-2 години після закінчення інфузії артеріальний тиск знижується на 20%, через добу знижується до 80% і підвищується артеріальний тиск за рахунок збільшення об'єму циркулюючої крові. В принципі, желатиноль більше особливо ніяких ефектів сильних не дає. Його зараз, якщо я не помиляюсь, навіть не дуже використовують.
Так, далі. Ага, використовують, до речі, желатиноль, <laughs> загальне показання, вибачаюсь, до застосування це при травматичні опікові шоки, для профілактики операційного шоку і ще як засіб відновлення гемодинаміки при важких крововтратах і для заповнення апарату штучного кровообігу при проведенні операцій на відкритому серці. Желатиноль використовують. А також його використовують, ми пам'ятаємо, там є один із методів проби крові на сумісність, якщо згадаєте. Отже, друга група – це засоби, які використовують для корекції водно-сольового і кислотно-основного обміну. Тобто регулятори цього водно-сольового кислотно-основного обміну – це сольові розчини Рінгера, лактат, лактасол, ізотонічний розчин хлориду натрію при різних ступенях крововтрати. Їх мета – це заповнення дефіциту крові в інтерстиціальному просторі, а не в судинному руслі. Після введення ізотонічного розчину, наприклад, протягом 10-15 хвилин з'являється 100% волемічна ефективність. Відбувається швидке переміщення 80% розчину інтерстиціальні тканини, а залишкова 20% у судинній системі залишаються. Вони, сольові кровозамінні рідини, повністю залишають організм, кровоносне русло протягом 3 годин. І великі обсяги введення можуть спричинити негативну симптоматику. Це набряки периферичні, а також легеневі набряки, що також дуже серйозно, гіпергідратація і вимивання калію. Тому при застосуванні таких препаратів необхідно також слідкувати за електролітами. Ось ми можемо побачити деякі також препарати, як дисіль, трисіль, ацесіль, квартесіль, хлосіль, і які вони мають солі у собі, наприклад, ацесіль, натрій хлорид, калій хлорид і те, що я вже не прочитаю. Далі. Ну, звичайний, простий і дуже, дуже розповсюджений в медицині ізотонічний розчин натрію хлориду, тому що його можна застосовувати дуже у великих маніпуляціях, можна сказати, для поповнення нестачі рідини, в якості дезінтоксикаційної терапії з різними іншими препаратами, так як рідина, вона також грає роль у тому, щоб була дезінтоксикація, так? Ми п'ємо багато чаю, коли хворіємо і так далі. Як розчинник при лікарських засобів різних, можна застосовувати місцево для промивання катетерів, систем для трансфузії. Він більш-менш дуже чудовий такий розчин. Знову ж таки, нормалізує водно-сольовий баланс, ліквідує дефіцит рідини в організмі, поліпшує перфузію тканин, І при тривалому введенні треба, знову ж таки, пам'ятати, у великих об'ємах треба контролювати рівень електролітів в плазмі і сечі, а також діурез. Обережно вводити з функцією нирок порушеною, вадами, набряково-асцитичний синдром, звичайно. І при шокових станах можна здійснювати разом з ним різні препарати інші плазми і плазмозамінників. Далі розчин Рінгера. Це, можна сказати, така краща версія натрію хлориду, тому що там є не тільки натрій хлорид, а і кальцій хлорид, і калій хлорид, і він більш такий, можна сказати, комплексний. Містить збалансовану суміш катіонів, більш фізіологічний, відновлює водно-соловий баланс, усуває гіповолемію, або яка викликана саме дегідратацією при великих опікових травмах, при порожнинних операціях, перитоніті, підвищує лужний резерв крові, поліпшує реологічні властивості, перфузію тканин, ну, знову ж таки, дезінтоксикаційний ефект, все, що казали про натрію хлориду, тут також буде вірним. Показання – це дегідратація, метаболічний ацидоз внаслідок профузійної діареї, нестримне блювання, гостра масивна крововтрата, опіки великі, тяжкий перебіг післяопераційного періоду, інтоксикації, зовнішньо при різних захворюваннях, очей, слизових оболонок і промивання ран. Вибачаюсь за повідомлення. Лактосил. Це вже останній препарат з цієї групи. Це такий собі препарат, який чинить реологічну, протишокову, дезінтоксикаційну, залужлювальну дію, стимулює перистальтику, має декілька, ось ми можемо побачити, різних компонентів: це ксиліт, натрій лактат, натрій хлорид, кальцій хлорид, калій хлорид, магній хлорид. Ну, магнію взагалі міліпіздрік, ну і в принципі цих не дуже багато. Ось. Рекомендується для застосування як засіб для парентерального харчування, тобто він не тільки препарат, який покращує водно-електролітний і кислотно-основний обмін, а ще й парентеральне харчування, тому що цей ксиліт, він має не тільки дезагрегантну дію, а ще і включається в пентозофосфатний цикл, тобто не спричиняє зниження в печінці нуклеотидів, тобто дуже добре також є джерелом енергії. Кальцій хлорид – дефіцит іонів кальцію, натрій хлорид регідратує, калій хлорид тут відновлює водно-електролітний баланс, негативна хронобатмотропна дія, у високих інотропна і дромотропна дія і помірна діуретична дія. Натрій лактат – залужувальні засоби сповільненої дії. Ну, показання.
При парентеральному харчуванні, знову ж таки, при гострій крововтраті, опікова хвороба, гемолітичний, токсичний, опіковий шок, коли порушується, в принципі, кислотно-лужний стан, поліпшення артеріального, венозного кровообігу, загострення хронічного гепатиту, передопераційна підготовка, післяопераційний період, ну, тобто також багато всього. Переходимо до дезінтоксикаційних плазмозамінників, вони виведенню токсинів з організму сприяють. Ну, розберемо один з цих препаратів, це гемодез. Їх поділяють на низькомолекулярного полівінілпіролідона, так, і низькомолекулярного полівінілового спирту, це полідез. <coughs> Отже, це дезінтоксикаційні препарати. Гемодез – це препарат підвищує суспензійні властивості, який зменшує в'язкість, зв'язує токсичні продукти і виводить їх через нирки дуже швидко. Має також досить низьку молекулярну масу. Ось він має повідон, натрій хлорид, калій хлорид, кальцій хлорид, магній хлорид, натрій гідрокарбонат, тобто такий досить комплексний. Знову ж таки, показання бачимо, дезінтоксикація, різні токсикози, інтоксикації, гостра променева хвороба у фазі інтоксикації. У фазі інтоксикації це другий і п'ятий день опікова хвороба, набряки, спричинені захворюванням нирок, тиреотоксикоз, сепсис, печінки захворювання і печінкова недостатність. Протипоказання – це підвищена чутливість до препарату, серцево-судинна легенева, геморагічний інсульт, бронхіальна астма, нефрит, гостре ураження нирок, тяжкі алергічні імунодепресивні стани. Засоби для парентерального харчування. Сутність парентерального, я думаю, зрозуміла всім, тобто замістити максимально субстрати, яких не вистачає для білкового, вуглеводного, жирового, водно-електролітного обміну. Чому їх не вистачає? І взагалі парентеральне харчування повне є і неповне. Повне може бути при передопераційному періоді у хворих з явищами голодування, при захворюванні шлунково-кишкового тракту, післяопераційний період після великих операцій на органах черевної порожнини або ускладнення його перебігу, посттравматичний період, важкі опіки, множинні травми, опіки стравоходу також, посилений розпад білка або порушення його синтезу, деякі інфекційні, дуже тяжкі, такі дизентерія, правець, холера, і захворювання при нервово-психічних у випадках анорексії. Ну, неповне зберігається ентеральний спосіб живлення, але парентерально можуть вводитись різні такі препарати. Ну, наприклад, вітаміни. Це теж до парентеральних належить, хоча тут, до речі, вони не написані, але, в принципі, також належить.
тому що це також, в принципі, субстрат для біохімічних реакцій. <clears throat> Білкові гідролізати, суміші амінокислот, жирові емульсії і розчини глюкози. Глюкозу ми з вами і подивимось. А ці всі финдики ви можете і самі почитати, бо там, в принципі, все зрозуміло досить. Розчини глюкози, хоча глюкоза також зрозуміла, але тим не менш. Глюкоза призначають в цілях дезінтоксикації, гемодилюції, корекції зневоднення і дегідратації. Сама глюкоза, ну це така загальна картинка глюкози, можна сказати, вона може використовуватись як і дезінтоксикаційний препарат, особливо з аскорбіновою кислотою, 5% препарат, розчин, вибачаюсь. Механізм заснований на перетворенні глюкози в глюкуронову кислоту, а ми знаємо, що глюкуронова кислота дуже добре зв'язує токсичні речовини і утворює глюкуроніди. Реологічний ефект незначний і так само незначний ефект чого? Ще чогось, забула чого. Так, ну добре. Реологічний ефект незначний. Причини забезпечити нормальну порушення мікроциркуляції він не може. При гострій судинній недостатності самостійного значення не мають, а лише можуть як там джерело енергії при застосуванні з іншими плазмозамінними рідинами. Так, немає також гемодинамічної дії, тому що практично не залишається у судинному руслі, тому що глюкоза, вона швидко у інтерстицій дифундує. Глюкоза також це матеріал легко засвоєний, джерело енергії, ну і стимулює відновлювально-окислювальні процеси. Є глюкоза ізотонічна і гіпертонічна розчини. Розчин 5% – це ізотонічний до плазми, поповнює об'єм циркулюючої крові, сприяє виведенню отрути з організму, метаболічні процеси покращує, антитоксичну функцію, посилює скорочувальну активність міокарда, розширює судини, збільшує діурез. Показання – це дегідратація гіперізотонічна у дітей для запобігання порушенням водно-електролітного балансу під час оперативних втручань, інтоксикація, гіпоглікемія, розчинник інших сумісних розчинів лікарських засобів, протипоказання 5% розчин протипоказаний з гіперглікемією, гіперчутливістю до декстрози і не вводити одночасно з препаратами крові.
Гіпертонічний розчин глюкози 40%. При введенні у вену гіпертонічних підвищується внутрішньосудинний осмотичний тиск, посилюється надходження рідини з тканин у кров і прискорюються процеси обміну речовин. Покращується антитоксична функція печінки і посилюється скорочувальна діяльність серця, збільшується діурез. Ну і посилюються окисновідновні процеси, відкладення глікогену. Ну, єдине показання гіпертонічного розчину, що ще я забула сказати, що цей розчин, він вводиться і підшкірно, і інтраректально, окрім внутрішньовенного, а цей розчин гіпертонічний тільки внутрішньовенно. Показання, чому гіпоглікемія, саме гіпоглікемічний стан і гіпоглікемічна кома, 40% розчин там, в принципі, можуть застосовувати. А так, в принципі, 40% розчин дуже-дуже рідко застосовують в інших, коли інша якась причина. Ну, в принципі, і все. Протипоказання – це різні там внутрішньочерепні, спінальні та інші крововиливи, алкогольний делірій, гіперчутливість, ну і гіперглікемія при цукровому діабеті, це зрозуміло. Гіпоглікемічна кома виникає при передозуванні інсуліну, або якщо інсулін був введений, людина не поїла, в неї виникає тремор, якісь інші погані ефекти. Ну, але якщо це гіпоглікемічний стан, його можна і пероральною глюкозою допомогти, тобто дати там варення, солодкої води, цукру просто посмоктати, і це досить швидко глюкоза всмоктується, і таким чином нівелюються ці всі ефекти гіпоглікемії. Отже, в принципі, все. Дякую вам за увагу, бережіть себе і до побачення.